Із листопада минулого року продовжується блокування польськими фермерами та перевізниками українсько-польського кордону. Внаслідок цього постачання української продукції на європейський ринок відтерміновується. Тим більше на акціях протесту кілька разів навіть висипали українське зерно. Якою є реакція на такі протести безпосередньо аграріїв Чернігівщини, оскільки відомо, що й продукцію нашої області експортували за кордон?
На сьогоднішній день склалася така негативна ситуація із реалізацією зернової групи за кордон. Як воно буде далі? На цінову політику це у мінус посприяло, як воно буде далі, побачимо. Ну, для нас це ми дуже багато продукції переробляємо в себе. Тобто, і ну, ми дуже від цього не залежні. За кордон ми вивозимо десь до двадцяти відсотків загального об'єму, який ми вирощуємо у себе на своїх землях. Під час блокування ми, наш вантаж туди не попав, ми там не стояли.
Після повномасштабного вторгнення ситуація не дуже, так як цілком в державі тугенько, е- важко. Працювати, можна сказати, важко. Важко з реалізацією продукції, е- важко із повноцінним живленням, ну, тому що не вих-, не вистачає обігових коштів, вони постійно зараз кожен рік обігові зменшуються.
Ми підприємство експортно орієнтоване. А дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, в принципі, у нас практично не було експорту. Так як десь європейський ринок за цей час трошки переорієнтувався на нових клієнтів, відповідно, здорожчала логістика, стало важче. Зараз це є, певно, самою більшою проблемою для нас, тому що, як, як бачите на фоні, да, повний склад пшениці, є зацікавленість в німців, але ми не можемо її вивезти.
Через блокування кордону українські аграрії змушені шукати нові шляхи збуту своєї продукції, проте не всім це вдається. А тому це впливає не лише на економіку країни загалом, але й на існування самих підприємств зокрема.